На цій світлині ви бачите співачку Іванну Синеньку зі села Чорнокінці поблизу Чорткова на Тернопільщині, яка у передвоєнний час потужно пропагувала все українське в Європі. На цій знимці Іванна позує у розкішній квітчастій сорочці, а її акуратно укладене на голові волосся туго перетягнуте широкою стрічкою із зображеннями маків і кетягів калини. Чим для нас може бути цікавою ця, нині майже зовсім призабута нами, галицько-українська співачка? По-перше, у далеких 1934-1938 роках Іванна Синенька була чи не єдиною, яка в умовах горезвісної пацифікації наважилася у Львові та по інших містах окупованої поляками Галичини популяризувати на радіо українську пісню. Часті виступи Іванни на сцені і по радіо у Відні, Празі, Берліні з її просто фантастичним лірико-драматичним сопрано, яке Станіслав Людкевич тоді назвав «м'яким і шовковим тембром», зробили з Іванни Синенької дуже впізнавану співачку далеко за межами Західної України. Наприклад, наша Іванна співала в Берліні 15 червня 1938 року на Шевченківському вечорі в залі Бейнштайна. Цю імпрезу тоді влаштувала українська громада в Німеччині. Ще один виступ на Шевченківському вечорі Іванна Синенька мала 15 квітня 1939 року у берлінському Шуман-залі. По-друге, перед тим, як осягнути тієї слави, то доля добре таки покидала Іванною по білому світі. Судіть самі. У 1919 році Іванна разом з татом переїхали до Центральної України, де в селі Бахматівці під Проскуровом вона спершу якийсь час вчителювала, а потім працювала в Державному банку УНР. Виїхавши разом з так званим поїздом петлюрівців на захід, у Райхенбергу Іванна взяла шлюб із молодим доктором права Сократом Іваницьким, який перед тим був командиром сотні українських січових стрільців. І ще одна така деталь. Наша Іванна на стипендію митрополита Андрея Шептицького якийсь час студіювала в Мілані у професора Келліні де Рівальта Ріпи. І на закінчення. Про останні роки життя Іванни Синенької я мало що знаю. Відомо лишень, що її душа відійшла до вічності 28 серпня 1988 року і похована Іванна на кладовищі Вальдфрідрох у Мюнхені. Можливо, це випадково, але поховання Іванни Синенької знаходиться поруч з могилою знаного українського археолога Петра Курінного, який навіть в умовах радянської України залишався ідейним і переконаним прихильником її незалежності.
Отакі от несподівано цікаві постаті іноді виринають у непростому і згорьованому сьогоденні. Наша ж справа не проходити собі байдуже повз тих, нині майже забутих світочів минулого, а щось з того запам'ятати і при нагоді переказувати іншим.